Подивись до юшки. Ой, як душно стало.
Хорошо, хорошо.
Петре, давай якийсь романс чи що.
Хочеш?
Да, а як же?
А як ж тобі заспівати?
Ну, романс давай, то що ж?
А може про любов?
Давай, що хочеш.
І зозулька моя.
Ой.
Аха-маха на крыше, а на душистый хмель, а цапля серая.
Хух, наче нічого не робила, а тіло мліє все.
А це ж то від чого ж це може?
Та, мабуть, від твоїх пісень
Заворожи.
все тіло розстроїв, аж млосно стало.
А ти он під душ стань, я там бочечку присобачу, може легше стане.
Не допоможе. Іди ж до мене. Та ж пригорни мене. І чому я щоразу про це тобі маю нагадувати? Який ти мене нетямовитий. Ну ж іди сюди.
Ну, прийшов.
Ти ж мій медведику, я ж тебе б задавила в своїх обіймах. Ти ж дивись, як швидко вільне життя наше закінчилося. Ніби вчора приїхали, а ніби було вчора. Ти бачиш?
Да, село є село, в місті не так.
Ну давай, давай, я сяду.
Сподобалось?
Ой, не питай.
Ха.
Ой.
Хтось працює в кукурузі, хтось на полі, хтось на лузі, а я двері на замок, за гітарою поводок.
Ой. Там юшечка.
От кому весело. З піснями та музикою живуть люди. Добрий день вам.
Добрий день, добрий день.
Здравствуйте.
Ви в таку гущавину забрели, щоб не ваші пісні та музика, я вас би тут і не знайшла.
Ну, знаєте, недалеко, біля своєї хати все-таки.
Гарно пристроїлися, ну й гойдалку, бачу, придбали.
Стараємось.
Приємно погойдатись.
Молоді, але петраєтесь.
Соображаємо потроху.
Не потроху, а на всі сто.
Стараємося, ми ж на ликом шиті.
І рибки вам, о, і рибки ви, бачу, наловили в кручому ставочку.
Так, так, ви знаєте, в ставку для народу копали, народ і ловить.
А ми удосвіта старались.
Ага, хто рано встає, діти, тому і Бог дає.
Так.
І нам дав, бачите.
Так, от тепер і юшечка вариться, і рибка в'ялиться, і буде хороша закуска.
Молодці, що не розгубилися.
А що нам робити?
Стараємось, соображаємо.
Сідайте, будь ласка, сідайте. Тільки не, не розваліть мені, будь ласка.
Ну, та ж таки.
Сідайте.
Та я що така? О, Боже, ох, як хорошо. О, гарно ви тут. Ой, як хорошо. Що це ви кидаєте мою сумкою?
Ви не там поставили, де треба. Рибка шукає де глибше, правда,
Рибка.
О,
Петр? І ми так само.
А ми де краще.
а я так само шукаю, де глибше. Бо на світі, діти, треба жити уміючи. І тоді буде все гаразд.
А ви вмієте, ми знаємо.
А це ми знаємо.
Це всі знають, як ви вмієте, да.
Це всі знають, як ви
Гнівити Бога не можу.
розумієте, що й до чого, да?
Да, ще й других навчу.
То ви й нас навчіть.
Нас
А я завжди добрим людям можу допомогти, але ви не стійте в стороні. Ви мені, я вам. От такий закон між комерційними людьми.
Це точно.
Ой, діти, а я до вас з великим проханням прийшла. Оце,
Яким це ж проханням?
Яким?
оце б коли б я була в місті, чи не взяли б мене на квартиру до себе?
А, приїжджайте, місце знайдеться.
Приїжджайте, влаштуємось.
Але ж я не сама.
А
А з ким це? У вас начебто нікого нема.
Є, є.
Хто? Сват? Брат?
Ні те і ні друге.
дитинка?
Ніколи не догадається. Солійка.
Солійка.
А це що, сулійка? Яка сулійка?
Отаке і повна божественного напою.
Приїжджайте, приїжджайте, привозьте сулійку, влаштуємось.
А! Та, це без проблем.
Але, але я вас хочу спитати, чи спри- приймете ви мене з такою дитинкою Солійкою?
Приїжджайте, влаштуємося.
На, на продаж?
Ага, тепер комерція всьому голова.
Це точно. Я бачив, як он там в місті у нас палікмахери, ото з цих палікм... з клієнтів своїх гроші витягають. Сплошна комерція.
А що ж мені казати? Оце я б хотіла трошки в район Горучого завести.
Е, ви приїжджайте, привозьте, таке питво потрібне. Потрібне таке. Але я вам зразу скажу, привозьте якісний продукт.
Якість?
Що, не до вподоби?
Тільки якість.
Тільки первак. Ну, зараз, розумієте.
Я завжди знала, що ви справжні люди. Але, Петре, скажи мені, скільки за тиждень можна продати?
Ну,
Якість.
якість. І це як мій клієнт, ну, по-різному. Кому треба літру, кому дві. Ну, ви привозьте, ми постараємось.
І тебе, Петре, не обійду.
Та ви що?
Матиме з кожної сулії карбованця на вару.
Слухайте, привозьте, привозьте цистерну, продамо все до краплини. Привозьте.
Ну що, Петре, договорилися? Ось тобі мої хліб.
Договорилися. О, от так.
Давно про це треба було домовлятися, ну де ж ви раніше були?
Так, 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 так.
Ми ще своє надолужимо.
Соображаємо. А, нам е, начальник у місті е, просив з села гостинця якогось ото привезти. Ну такого, щоб ха, душу зігрів, да.
А в нас техніки нема, знаєте, люди в місті такі, вони не розуміють, що й до чого, а нам.
Е, то може якось би ви ту каністрочку нам.
Да одну.
Е...
Що, мед?
Ну.
Боронь Боже, я сама на стороні пристроїлася.
Так, так що ж тоді договір підписуємо?
Так, тільки нікому не черчиться.
Соображаємо.
Не...
Я сама в куми Гаврилівни пристроїлася.
Ну то нехай кума Гаврилівна нам оту каністрочку на чай.
Нам одну каністрочку, нам одну.
Ну і грішимо ми, Господи, ну і ми грішні. Ну, знаєте, вона бідненька, понімаєте, ну я з нею договорюся, вона там на долині живе.
Нам каністрочку і все, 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 ми, ми все своє принесемо, да.
Ми, ми все, ми все.
От, я все знала, що ви добрі люди.
Соображаємо.
Ну то, мої дорогі, приходьте сьогодні ввечері до Гаврилівни, у нас з нею спілка, довіримо вам техніку.
А хто ж нам консультуватиме?
А ми ж не, не розуміємо.
Не переживайте, я там буду, то приходьте, мої дорогі, бо йду, бо моя кума поїхала на базар, а мені треба ще чуть-чуть прибратися.
Сумочку не забудьте, будь ласка.
Ні, ні, не забуду, Боже. Ну то бувайте, мої дорогі, я побігла, приходьте.
Бувайте! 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 Бувайте!
Не жінка, а якийсь професор. Петро, карбованець, ти з- та ми з тобою кварти...
Та це ж...
Ми з тобою квартирантів наберемо. Так, збираємо всі речі.
Це ж кожного дня свіженька копійочка!
Ти що? Збираємося.
Готуємось!
На все, на все, давай.
Готуємось!
Ну давай,
Ще ці рогачі не на місці стоять. Ой, де ж це мій фартух? Ой, я так заморочилася, що Господи не дай, так хоч вип'ю кілішок, доки мої куми нема. Але де ж це той кілішок? Де це я його припрятала все? Де ж це мені знайти? О, стакан є. О, графінчик є. О, сховаю я.
Пийте, люди, пийте тут, бо на небі не дадуть, як до неба дойдемо, та й ще більше шаннемо.
О, о, добре. О, добре. О. Фух. Ох, десь нема моєї куми. Де ж це вона? О, хто там?
Це я відчиняю.
А, Гаврилівна, заходь.
Я відчиняю. Ой, поможи Боже.
Гайда. Ой, Боже, це ви.
Ти таке добро несеш.
Ой, ой, хо, аж підбилася, доки донесла.
Клади, клади, клади. Фу. Ти, кума, справжнісінька ракета. Миттю злітала в район і повернулася додому.
А чого баритися? Крам такий в нас, що не залежується.
Все продала?
Все до краплиноньки.
Да?
Розв'яжи нам мені там той фунток.
Давай. Я да.
Все продала до краплиноньки. Чекай, зараз усе. Ось, на. На, считай лучше. Ну, дивися, кума, чи все.
Та ти що, які?
А то я купила п'ятнадцять кіло цукру, там тор, торбину дріжджів, ну, щоб наша комерція не спинялася, сама знаєш.
Ось дома, кума, це твоє сповна.
Так, а, о.
А це моє.
А чого на три купи ділила?
Що? Сховати треба, щоб хто не бачив. А це на три купи, щоб на цукор та на дріжджі ще було. Щоб комерція наша не зупинялася.
О, правильно, кума.
Ховай. А тепер, кума, треба це діло примочити.
Правильно, кума. А треба, давай, де це ти стільчик підв'язала?
Сідай. Ти там щось привезла з базару чи ні?
А чо ж, привезла, привезла, як казала.
Бо, бо нема нічого.
Хлібеня, хлібенятко є, о.
Да? А ковбаски не взяла там?
О, є, я всю кільце тако взяла трошечки.
Яке? Ну, ще десь горілку позабирала, де ж ти її тут? Де ж ти її тут? Що це там?
Де це ти наше?
Що це?
Що ти там глядиш?
Ой, та сховала так, що ж ходять нечисті.
Ти знаєш, так гарно беруть.
А що це ти принесла?
А що, кубаска?
А це во що це за ковбаса? На це нам на двох стане. Ти подивись на себе і на мене.
Нічого стане.
Так, дивися, кума, щоб ми п'яні не ходили тут.
Тут аби пиріжку було, вставай гачанки собі. Так беруть кума наше зілля. Ой, якби ти бачила.
Та ти що? Ох, то зараз примочимо цей зілля. Ох.
Ти що, стула собі не береш?
Ні, ні, беру, кума.
Ну, гайда, сідай. Ой, ой.
Ох, кума. Давай.
Доки дійшла, чуть мало пупа не надірвала, несла того все, ті склецьки.
Вип'ємо. Айда. Слава Богу. Ох.
Ну, дай же Боже, що все було гоже.
А що не Боже, хай собі йде. Не Боже.
Того не дай Боже.
Дай Боже. М. М.
Ой, кума.
О, от крепка.
Хліба щось не влізла.
От ковбаски закусити би, от купила.
Що тут, нічого не чути, ніхто не йде, ніхто не приходить, ніхто не тривожив.
Ні, не чує. Ні. Ні, Боже борони. Ех, кума, давай ще по одній вип'ємо лучше, бо щось не бере.
Де
Треба, щоб не нас щось не бере.
Ти багато не наливай, бо вже ж якби хоч одна прийде.
Не бере, не бере. Ще раз вип'ємо.
Гайда.
Вип'ємо, кума, і цей. І заспіваємо нашої любимої.
Гайда.
Айда. М. О, Боже, о,
Ти що таке багато? Ти знаєш, ми хоч мусимо випити.
Що мені не вип'ємо?
Ой, піду я у шинок не сама, гей, прийде моя кумасенька дорога, прийде моя кумасенька дорога. Кумасенько дорогенька, пиймо помаленьки, кумасенько дорогенька, пиймо помаленьки. Як будемо йти додому, не даваймо нікому, як будемо йти додому, не даваймо нікому. Загуляли дві куми до зорі, гей, а вже стало виднесенько на дворі, а вже стало виднесенько на дворі. Кумки грюки випивали, до ранку гуляли, кумки грюки випивали, до ранку гуляли, танцювали, тріпотіли і пісень співали, танцювали, тріпотіли і пісень співали. Ти на зорі білий день, гей, ми додому із кумасею повзем, ми додому із кумасею повзем.
Ой, кума, ой,
Помалу, кума, ша-ша. Кума вліво, а я вправо, та й стой головою. Кума вліво, а я вправо, та й стой головою. Кумасенько дорогенька гуляє з тобою. Кумасенько дорогенька гуляє з тобою. Кумасенько дорогенька, пиймо помаленьку, кумасенько дорогенька, пиймо помаленьку. Як будемо йти додому, не даваймо нікому, як будемо йти додому, не даваймо нікому, як будемо йти додому, не даваймо нікому.
О, горілки нікому не дати.
Да, фу.
О, о, фу.
Як той казав, діла йдуть, контора пише.
О, а пише Гаврилівна, дай Боже, щоб і надалі так і було.
Дай Боже, дай Боже.
О, якби нам придумати таке приспособлення, щоб наша горілочка не капала, а дзюрчала.
А що, хіба така техніка є?
І якби не було, то б не продавали он скільки в магазинах гор- горілки та й все різних сортів.
Боже, кума, та в нас же не завод, боронь Боже. Тут і так, як тут коло віку не йде, ти аж душа сіпає.
Ну, покамість Бог ще милував.
О, поки Бог милував, то треба помолитися йому, щоб хоронив нас від всякого ворога і супостата.
Та давай лучше дріжджі та цукор сховаємо, нам молиться.
Ой, Ганно, грішиш, ти хоч вдома не забувай молитися, коли нікого нема.
О, схо- Та я вдома не цікаво, як мене ніхто не бачить, що я не молюся.
А я таки не забуваю молитися. І до церкви ходити не забуваю.
Ну.
Ти знаєш, і цю неділю ходила. Боже, кума, так наплакалася.
А це чого ти там заводила вже?
Та ж батюшка казання казав.
Яке?
Казали, що на тому світі буде плач і скрегіт зубовий. А я подумала, чим же ж я буду скреготати, як в мене нема ні одного свого зуба, лиш ставні.
Гаврилівна, та це батюшка ж так говорить, аби до церкви, що та лякає трохи, а, а ти вже повірила, що він вже там таке говорить.
Лякаю. Я то знаю, кума, але щось таке за душу сіпає.
А мене, думаєш, не сіпає? Я все думаю, що нашу комерцію розгорнути, щоб гриміти он на весь район. Бо що з нашої Березівки, знаєш, попит не той, люд, інті... і тут інтелігенції нема, а там таки інтелігенції більше. І попит теж.
Ой, вряд ли, щоб інтелігенція наша зділля пила, вряд ли. Вони все більше люблять дудлити той. Як він називається?
Що? Дубняк, Калгаївська, екстра, столична.
Ні, не то. Та не то, чекай. Ні, ні. Та якась така кінська назва, от не можу.
Ха-ха, кума, це що, коньяк?
А коньяк, хай він скисне коньяк.
Вода. Ну, щоб ти сказилася, кума.
Чого регочеш? Це не перед добром. Не регочися.
Та ж, та ж, покамість Бог милував, чого ти, кума? Чого ти там дивишся?
Да, поки Бог милував. Слухай, я чула, що ти готуйся.
А, ти скажи мені, кума, ти там ходила по тих Чернівцях, чи де ти там путалася, чи нема там якогось.
Я ж хочу. Так буде праздник в них неділю. Ти готуйся, в Чернівцях буде праздник.
Ти?
Готуйся, наше, щоб зділля, то ж людей буде, знаєш скільки?
Кума, їм храм, а нам з вами гам.
Так.
На хліб і до хліба буде.
Дай Боже, дай Боже, дай Боже.
Навіщо ложку мимо рота нести?
На те і щука у річці, щоб рак не сей, карася не бачив.
Так, кума, у вас справжнісінька комерческа голова. Треба трохи прибрати, бо як хтось когось на себе, дай Боже.
Да, кума, з тобою тут навчишся. Слухай, а ти не знаєш, а що це е, а Мотря з Петром почала до мене так чемно вітатися. То мимо проходили, а це хоч добрий день. А не знаєш, що таке?
Кума, не переживай, ми ще на орбіту в область вийдемо.
А вони що, теж гонять?
Ні, не гонять, вони не вміють. Але я їх сьогодні запросила до нас в гості, хай вони попрактикуються, чим мають там в тих гойдалках вилежуватися.
То ти що, їх в нашу спілку взяла?
Не у спілку, нам аби на орбіту вирватися, а там буде видно.
Ой, Ганно, дивися, з твоїм апаратом.
Бог милує, свиня не з'їсть.
То треба знов помолитися йому.
Ну, нічого не роби, тільки молися, більше нічого.
А ти, а що ж, а ти подивися за касу.
Я подивлюся, в мене тут все добре. Грає он то, що надо. Бо... Та це вони, це вони, це вони, відчиняй.
Та ми до Ганни. До Ганни ми відчиняй.
Це вони.
О, заходьте, просимо. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Вечір.
Здравствуйте.
Здравствуйте, сідайте.
Вас ніхто там не бачив?
Ні-ні-ні.
Ви що? Ми шито крито, ми долинами, лепухами.
М? Вчені діти.
Соображаємо.
Вчені, вчені.
Приступимо до діла. Господу Богу помолимося, хозяйку дому цього не забуваючи.
Не забудемо, правильно, суха ложка рота дре.
Та ми й прийшли ніби на гуляння, взяли гітару з собою, да?
От молодці, такі вчені діти.
Ми на.
А що це ви в торбині тут принесли?
Соображаємо.
А, та ми ж заготовку, ми ж казали вам, цукор та й тарана, одну каністрочку.
Аби голова Микитина, каністру знайде.
Соображаємо.
То, Ганно, у нас там газу мало лишилося, я піду в кооперацію, поки не закрилася. Вам же треба цілу ніч тут сидіти.
Іди, Гаврину, йди, щоб не довелося нам лупами ще світити тут.
А ви тут дивіться, да?
Чекай, так, гроші мої. Так, іди, Ганно. Так, хороші мої, нам ділити нічого. Приступимо, давайте до столу, покушаємо та й зілля ще. Прошу вас до столу.
О, оце да, ніч довга.
А я, нам ділити. Так, а що ж, правильно.
А що робити?
Спасибі. Ой.
Ей, так. Так, ну, хай Петре. А тобі? Ну, хай Петро перед покуштує, а потім ти.
А чого ж я сюди прийшла?
Хай Петро мені скаже, яка, чи можна везти туди, на район. Давай, Петро.
Я щось не зрозумів.
Ну, давай ще попробуй.
Ну, а мені дайте.
Начебто.
Най тобі куштуй вже.
Начебто і. Е, первак. Первак.
І не обищо.
Первак.
Якийсь божественний нектар.
Так.
Аж дух зацепив. Ой. Ой.
Та чого ви щось не допиваєте до кінця?
Ой, я й не можу.
Да?
Аж дух.
Ну що, Петре, закушуй.
Ой. Та помаленьку, ти лучше пий дома помідору будеш їсти.
Давай, Петре, ще раз, ще раз, Петре. Най тобі. А що?
Я не закусую.
А я себе не обділила, та я.
То що ж ви з бутилками будемо після вас пити якусь ми? Ми ж з міста, ми ж не з села вашого, а ви якісь.
Я вам скажу. Кращої горілки я не пив.
Ой, перебачу.
А, таке? Не то, що в магазинах продають.
Але ж наш начальник буде довольний.
Ой, ви нам каністрочку дасте, правда?
Дамо.
За ваше здоров'я.
Пийте на здоров'я.
Ковбаса.
Ви така молодець.
Давайте я ще раз з тобою.
Ну, ковбаса ваша не горілка, да? Ну.
Пий. Айда. Ну що, Петре, я? От такого нема напою ніде, як у мене.
Ой, добре на душі. Петро, на душі так добре.
Дух забиває.
Ой.
М.
На дурнячок.
Ну що, Петре?
Ой, ой, як добре, Петре.
Душа на волю проситься, співати хочу.
Та то пусти душу на волю, хай співає.
А ні!
А чого ж би ні? А, а чого ж би не заспівати? О, давай, давай на мені ще.
Мила у садочок йшла, дрібен дощик випав. Я сьогодні, мила, п'яний, через тебе випив. Я сьогодні, мила, п'яний, через тебе випив, через тебе випив, і ще пити буду. Ти просила все забути, та я не забуду. Ти просила все забути, та я не забуду.